Друзі, всім привіт! Ви, напевно, вже чули про вбивство одеського активіста, в лапках, так кажу, Ганули, так? І ви також звернули увагу, чому влада Зеленського підняла такий кіпіш по всіх телемарафонах, по всіх, що там було вбито в Одесі активіста, громадського діяча, там чуть ли не героя України. І так подається інформація по всіх медіа, українських провладних медіа. Але ми зараз розберемося, хто такий Ганула, ким він був, є і чому саме його вбили. Нагадаю, що вбили його прямо в центрі Одеси, серед міста. Людина підійшла, здійснила постріл, потім там щось пістолет заклинув чи що, вона таки вже той вже лежав. І другий пострілом в упор вона його вбила. Всі люди це дивилися, реакція взагалі, ніхто навіть особливої, як то кажуть, навіть уваги не привертав. Так, так як хтось як в муху якусь вбив, отак. Але давайте розберемося. І тут влада піднімає кіпіш. Зеленський сам коментує, замість того, щоб прокоментувати про Курський котел, який там створений був і знищувалися тисячі українських бійців, і Трамп домовився з Путіном, щоб їх вивели, просто не стріляли, якби, ну, просто залишили в живих. То влада Зеленського про це мовчить. Про всі котли, як власне, вони мовчать. Що відбувається, як правило? Котел зачистили, повбивали, ну, пропали безвісті. Ну, прислали повістки, нових наловили, відправили. Ось так. І це влада, і це Зеленський, це не коментує, це його не цікавить. А от якийсь там Гранула, чи як він там десь, він це коментує, що, мов, таке, така подія сталася. А я вам скажу, чого він це так коментує. І чому він так е, привертає цьому. А тому, що він боїться. Він боїться за своє життя. Тому що цього Гранулу вбив військовий. Звичайний військовий. А Гранула, чи це і Ранула, це рекетир, бандит, який займався рейдерством. І його кришувало, як і поліція, так і Ес Бе У. Тому що, ну, такі злочини він вчиняв. Оці всі вибачення на камеру, десь хтось десь щось сказав, оце вони вилавлювали його, знущалися, там вивозили в ліс, прив'язували до дерева і на відеокамеру записували відеозвернення від цих людей. І це ні Ес Бе У, ні поліція на ці всі злочини не реагувала.
А ось коли його вбили, то тут уже Ч П. Так може би його би і не вбили, якби його поліція і С Б У посадила за ті всі злочини, які він вчинив, то був би живий. А так кара повернулася і, і знайшла свого власника. А оточення Зеленського підняло кіпіш, тому що цей військовий, він пішов в, в, в С В Ч, самовільне залишення частини, да, там С З Ч чи як воно там, так. Тому що він побачив, що відбувається у війську, він побачив, що відбувається в тилу. Він побачив на цю е, всю несправедливість, тому що саме ця людина, яка була застрелена, віджали його бізнес в Кіровоградській області. Вони разом там з батьком, от, от, оцей псевдоактивіст, віджимали, займалися рекетом, рейдерством. І викликали Т Ц К, і людей тупо мобілізовували. На м'ясо відправляли. Тобто вбивали в законний спосіб. А вони вже там робили свої махінації. Саме в Кіровоградській області, як і проживав це, і хто вбив, і цього кого вбили. А тут уже все підняли кіпіш, тут е, рука Москви, московський слід, Ф С Б, героя такого національного вбили, бандюку. Влада Зеленського боїться, тому що військові, які повернуться з фронту, можуть вчиняти те ж саме, як і з Зеленським, як і з його оточенням, як і з ТЦКшниками, як і з усіма цими злочинцями. Тому що саме Гранул займався такими злочинами показово. Прив'язували вони там людину до дерева і потім це все фільмували, викладали в інтернет. Ніхто не реагував, ні С Б У, ні поліція. А тут на тобі сталося вбивство, вже от реагують. Собачий, собача смерть. І ці всі ж злочинці, які прикривали цього Гранулу, а вони стали співучасниками злоч... злочинів його. Як вони не реагували на його злочини, вони автоматично стають співучасниками, як і вся зелена влада зараз, злочинці. З тим самим Курським. З тим, це, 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 це злочин, це масові вбивства українців, тому що ізначально Курська операція була створена для того, щоб зачистити всіх військових, які адекватні.
І що зараз відбуваються котли? І, і Зеленський мовчить, він коментує там гранулу, блін. А Трамп говорить про ці котли. А З С У не визнає, це все неправда. Це все брехня, Трамп бреше. Але військові повертаються звідти живими. Друзі, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, ширимо це відео. Всім па-па, PanBohdan.